Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня! Дивимося сьогодні листопад місяць 25-го року. Який місяць буде, як карта покаже, чи переломний, чи не переломний, чи просто дивимося листопад місяць. Дивимося цією колодою, а з другої колоди взяла самі старші аркани. Візьмемо таке трошки сонечко і опять заховалося. Ну, хоч без дощу, слава Богу. Зараз подивимося. Розклади, чистки, захист, свічки, брелочки на продажу, машини, брелки на захист дому. І захист дому, і пишіть все, що треба, пишіть вайбером, все объясню, розкажу. Ну, все на каналах є, не на одному і не один раз є. Так, все, дивимося листопад, без вступлень ніяких. Дивимося листопад місяць, Україна. Листопад по карті смерті ми йдемо. От старший аркан, цей місяць бачу по карті смерті. Зараз будемо дивитися розклад, і тоді ми цю смерть подивимося, як вона випаде. Йдемо по карті смерті. Тобто вбивають, вбивають і вбивають один одного. Давайте дивитися листопад місяць. Подивимося листопад місяць. Листопад місяць у нас. Емоції через верх, емоції через край. Якісь тайні зустрічі, якісь тайні. Ну, бачите, тут тайни, тайни. І поки це все в тайні держать, туз мечей у нас піднятий йде, тобто ситуація остра йде, якісь Все те, що показується для людей, воно должно показати. Ну, от, те, що ми бачимо, те, що чуємо, те, що пишуть, розказують, це фактично те, що ми повинні бачити і повинні чути. Це те, що вони рішили, що от людям надо дати цю інформацію. Той поганий, той хороший, той хоче, той не хоче. Ну, діло в тому, що чого карта йде в зв'язки. Всі йдуть в зв'язки. Отак, в такій хорошій зв'язки всі йдуть. Нема того, що для когось це неожиданно, для когось це, ну, як то, понімаєте, всі йдуть, то есть, як такий договорняк, світовий договорняк іде. Іде, іде, іде. А по каналах, по телевізорах, по цьому, отак кіно показують. Серія за серією, кожна серія щось вкидається нове, через те воно от, да, старатимуться остановити це все, старатимуться призупинити це все. А для чого їм ця призупинка? Ну, от остановка, призупинка. Хтось хоче медалі собі нацепляти, хтось хоче якісь досягнення собі. От бачите, по карті сонця бути таким сонцеліким. Хтось хоче, може, Трамп, понімаєте, очередна галочка, очередне якесь його типа досягнення. Чого воно розтягується? Чого воно во времени, опять от листопад, воно во времени розтягується і затягується. І опять тут туз, зброя жезловий, туз мечей у нас є, то есть начало по-новому, по бажання не миру, бажання зброї, побільше зброї. Ну, от як можна сказати, якщо бажання, в кожного бажання побільше зброї мати. Ну, там, де зброя, який там мир? От 10 карт ми беремо і карта смерті. Побільше зброї. Побільше зброї вижати, ну, щоб мати побільше зброї. Зброя для чого? Для того, щоб воювати.
Ну, зараз ми так подивимося Путіну. От для Путіна мир нужен чи не нужен для Зеленського? Ну, давайте тут для Путіна подивимося. Мир нужен. Ну, то есть остановка, зупинка і для Зеленського. Ну, для Трампа, понятно, що для Путіна. Ну, це ілюзії, ну, це все фантазії. Ну, тому що людина не розуміє, що з цим миром потім робити. Так воно йде, як машина. От вона вже робота, машина перемелює, там якось кінці з кінцями зводяться. Тобто війна чи стабільність їхня заключається в війні. Тобто воюємо, і в них більша стабільність, що ми будемо зараз останавливати цю війну, і тут непонятно. Тобто карта миру, вона і ілюзіями йде. Казати можна все, що хочеш. І ви, і ми зараз можемо тут нарозказувати, скільки хочеш. Ну, все одно фактично стабільність Росії йде через війну. Тобто війна фактично для них зараз їхня стабільність. Зеленський, давайте подивимося. Тут якийсь стан у нього розбитий, добитий, розбитий. Тут закон, тут і карта <laughs> вибори. От законні вибори, якщо будуть, тут розбитий стан, тут може от війна, як сказати, ну так як карта показує, примерно, от затягування цього всього, тому що через закон йдуть вибори. А вибори нікому з них не нужні. Тому що п'ятерка в нас карта нестабільності, тому що розуміють, що нестабільність тоді їхня повністю падає. Нестабільність через закон, тобто закон може до них підійти дуже близько. Через що, бачиш, емоції через верх. Тоже. От дві людини, фактично, які управляють країнами, які воюють. Тут ілюзії в мирові. Чого? Тому що стабільність їхня у війні. От машина отак настроєна, ніхто там не бунтує, ніхто не виступає, значить, все так і продовжується. Тут страх виборів, тут страх закон, попасти під закон. Тут зараз емоційний стан по п'ятерки кубків, ну це якийсь такий депресивно розбитий стан. І не того, що війна, а того, що от страх. І в листопаді от воно таке. Ну, а Трампу, для чого йому це примерно, для Трампа, для чого воно? Боротьба ця за мир.
Ну, тут якусь медаль получити, опять же. Тут якусь як медальку получити он в руках. Ну, її чи він получить, чи не получить, тут бабка надвоє гадала, і це по-своєму, знаєте, як дитяче бажання. Людина, яка по-дєтськи хоче щось отримати в свої руки. Тобто якусь винагороду, якусь, через що він бореться. Через що, от, знаєш, звістки посилаються і туди, і сюди, направо, наліво, а все одно його як в прошле затягують. Все одно, як у війну його далі затягують. Ну і хорошо. Ну, це те, що показала карта. Який місяць листопад буде? Будуще. Ну, тут будуще зараз вирішується в листопаді. Чи ми воюємо далі, чи ми виходимо з війни потихеньку по луні. Ну, карта сили, бачиш, все одно карта сили. Всі ждуть фінансів, всі ждуть. Да. Щоб зупинити війну, треба, щоб всі хотіли цього. Прежде люди, які керують. Щоб в них було бажання, щоб в їхніх країнах був мир. Понімаєте? А тут зброя, а тут сила, а тут під луною любими путями, правдами, неправдами цю силу мати, получити ту зброю. Тут вони не розуміють, як без війни, тому що розуміють, що більша стабільність через війну йде в них. Росія. Тут страх виборів і страх закона. Теж такий стан убито розбитий. І через що от все воно по уміряності, от по карті цій, через що в листопаді може бути дуже велика бойня. Знаєте, як хочеться сказати, не хочеться цього сказати. Ну, от як карта, бо так би підсумувати. От якийсь кровавий листопад буде. Такий. Да, будуть зустрічі, будуть балакати, будуть нову серію многосерійного серіала випускати для народу, для людей, для того, що Трамп миротворець старається з усіх сил. Там Путін теж весь такий білий пушистий, теж цього хоче. Ну, Зеленський теж, типа, вроді хоче цього всього. А в итоге не хоче, не хоче. Люди хочуть, люди хочуть. А від кого, хто в цих переговорах, від кого залежить там, дійсно залежить.
Поки люди не поймуть, поки люди не поймуть. Поки люди не поймуть, не зрозуміють, опять зараз ви напишете, он тоді казали, кожен раз розклад міняється. От знаєте, як поїхали в Америку, там загнали в угол трошечки когось. Все, і карта те показує, що тут приїхали, розправили крила, починається шукання виходу і отак, і отак, і отак, щоб, не дай Бог, когось десь не здвинули. Ви понімайте правильно. Карта — це не виграна і не програна війна. Карта факт. Зараз карта на листопад показує, старшим арканом показує смерть. А під низом колоди оцієї старших арканів башня. Тобто десь якась може бути бойня. Десь кудись летітиме, дуже серйозно летітиме. Сьогодні у нас ночі тут двихтіло вроде все. Вроде десь далеко, ну вроде двихтить все, вся земля двихтить. Що воно, як воно, ну неважно це все. Понімаєте? От листопад місяць, ось. Це те, що від нас скрито. Всегда внизу колоди, любої колоди, навіть якщо я беру старші аркани, от внизу колоди те, що скрито, от скрито. От відкрито буде смерть, а скрито буде те, що далі ламається все. Далі йде розруха. На війні воно й не може бути по-другому. Щоб наступив мир, треба, щоб його хотіли. А якщо просто слова, слова, просто слова, ну от, просто такий мир і є. Які слова, такий і мир. Понімаєте ви чи не понімаєте, чи я не знаю, як ви це понімаєте. Я понімаю те, що карта показує. Карта не за вас, не за нас, не за Путіна, не за Зеленського, не за Трампа. Карта показує, що от місяць буде під картою смерті. Да, це може бути трансформація, це може бути те, що ми повинні щось поняти, а ми ніяк не можемо поняти. Уже карта чітко показала, що ми повинні понімати, що повинні ми поняти. Ми повинні понімати, де правда, де брехня. Ну, фактично, я, якщо читаючи коментарі, то, блін, в шокі буваю. В шокі. Від того, як люди, наскільки люди или не хочуть, или не можуть, или дійсно, не знаю я. Знаєте? От і листопад. Більш карта, якщо по смерті і по башні, ну це такий кровавий місяць може бути. Будуть якісь на полі сраження, якісь битви такі серйозні дуже. Може десь бути прорив, може бути десь напор такий серйозний.
Може бути потерь дуже багато людських. Ну, можуть договарюватися, ну опять сьогодні карта, дивимося ми карта. Це, знаєте, як договоренності, це щоб випустити нову серію якогось кіно. Даже не знаю, що тут сказати. Реально, даже не знаю, що тут сказати. Кроме того, що карта показує. Може, якось я неправильно зчитую карти. Но діло в тому, що все те, що карта за ці года показує, нравится нам, не нравится нам, ну все так і є. Все так і є. І ж Путін живее живих, і все, що в Україні, все, що поза межами України, все воно так і є. І опять я вам скажу, так як я казала, якби хотіли зупинити цю війну, знаєш, як з дьяволом би договарювалися, щоб тільки не вбивали свій народ. Ну, бачите. Ті бачать у війні свою стабільність зараз, тому що воно настроєно, воюють, люди согласні, якісь гроші там комусь даються, комусь не даються. Ну, в них своя система настроєна і вперед із піснею. Напишете, напишете. Все, пока.